Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну, ароматну, м'якесеньку, пухкеньку, повітряну здобну випічку у формі різдвяної зірки. Розпочнемо приготування зі здобного тіста, воно дуже смачне, ароматне, неймовірно повітряне і зовсім не складне в приготуванні. І для цього нам знадобиться пшеничне борошно, яйця, тепле молоко, цукор, ванільний цукор або екстракт ванілі, дріжджі, живі або сухі, сіль і м'яке вершкове масло. У дежу комбайна відправляємо молочко тепле і цукор. Перемішуємо, щоб цукор трішки розчинився. Додаємо дріжджі. У таку здобну випічку я завжди використовую свіжі дріжджі, але можна і сухі, головне робити перерахунок. Залишаємо на хвилинку, після чого перемішуємо до повного розчинення дріжджів. Додаємо яйця, ванільний екстракт і сіль. Перемішуємо. І додаємо борошно. Одразу все борошно не додавайте, розпочинаємо десь з 450 грамів, а далі вже спостерігаємо за консистенцією для того, щоб, не дай Боже, не забити тісто борошном. Я буду робити заміс в комбайні, але без проблем це можна робити руками. Зупиняємо комбайн, я бачу, що моє тісто дуже таке липке, рідке, тому я додаю ще 50 грамів борошна. Так, тісто збирається в один шар, але при цьому воно дуже м'якесеньке. Бачите, я відчуваю, що мені борошна досить, більше не треба борошна. В середньому йде десь 500 грамів, приблизно так. Тепер ми порційно вводимо м'яке вершкове масло. Як тільки вмішалася перша частина масла, додаємо наступну порцію і так вводимо все масло. Все, тісто є, воно навіть трішки не збирається в один шар, це нормально, я спеціально довожу його до такої консистенції, краще домішати руками, але головне, щоб тісто було дуже-дуже м'якесеньке. Заміс нескладний до 10 хвилин на все про все. Ось бачите, на поверхні воно добре збирається в один шар.
Бачите, воно зовсім не прилипає ні до рук, ні до поверхні, але при цьому воно не забите, не ось таким одним твердим забитим шаром. Воно дуже рухоме, м'якесеньке. І при цьому не прилипає ні до рук, ні до поверхні, хоча в комбайні могло здаватися, що воно ще не готове. І тепер відправляємо тісто у змащену рослиною олією або вершковим маслом тарілочку. І накриваємо рушничком або плівкою. Залишаємо тісто в теплому місці підніматися, бродити на 1,5-2 годинки з одним обминанням через годину. Пройшла година, тісто вже добре піднялося. І буквально трішки змащеними в олії руками обминаємо наше тісто. Але не дістаємо його, а просто ось так підгортаємо краї донизу. Можна сказати, складаємо таким конвертиком з усіх чотирьох сторін. Дивіться, які бульбашки вже з'являються. Так, температура тіста рівномірно розподілиться і тісто буде краще підніматися. Тепер накриваємо плівочкою і відправляємо знову на годинку підніматися в тепле місце. Пройшла ще годинка, тісто піднялося. Дістаємо його, дивіться, яке воно повітряне. Так, його вага, рахуємо 1000 грамів. Тепер нам необхідно розділити на 6 рівних частин. Тепер робимо передформування, вибиваємо всі бульбашки повітря, загортаємо тісто всередину, защіпуємо, перевертаємо, округлюємо. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою і залишаємо відпочити на 20 хвилин. Поки відпочивають заготовки, підготуємо начинку. Для неї нам знадобиться цукор, мелена кориця, м'яке вершкове масло і горішки, які ви любите на ваш смак. У мене грецькі горіхи, їх завчасно промийте під проточною водою, просушіть паперовим рушничком. Об'єднуємо цукор з корицею і в блендері подрібнюємо горішки. Ось така виходить крихта. І зараз будемо формувати наші зірочки. Я застеляю ось такий килимочок, тому що буду орієнтуватися на круг. Присипаємо поверхню борошном і беремо перший шматочок. Розкочуємо в круг, я розкочую, орієнтуюся ось на цей кружочок. Періодично припіднімайте для того, щоб нічого не приставало.
Так, приблизно є. Перекладаємо на пергамент. Змащуємо м'яким вершковим маслом. Присипаємо сумішю цукру і кориці і присипаємо горішками. Більше горішків концентруйте в центрі. І тепер починаємо розкочувати наступний шматочок тіста. По боках зайве тісто можна обрізати, але в цьому середньому шарі можна ось так підгорнути, це не буде видно, тому що зверху ж буде ще одна частинка тіста. Знову змащуємо, присипаємо цукром з корицею, висипаємо горішки. І нарешті третя частинка тіста. Краї можна так трішки защепити, але це не обов'язково. По центру ставимо кружечок, ось такий, це можна зробити стаканом або якоюсь тарілочкою. І ножем робимо ось такі насічки, скажімо так. Тепер звичайним ножем або ножем для піци нарізаємо. Так, і тепер починаємо підгортати. Беремо ось дві штучки і назовні робимо один оберт, другий оберт і ось таким чином об'єднуємо, защіпуємо і так трішечки під низ цей шовчик ставимо. Ось такий гарний промінчик виходить. Ще раз. Раз, два. Защіпуємо і так підгортаємо, якби ставимо цей промінчик на шов. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці вистоюватися на годинку приблизно. А в цей час формуємо другу зірку. Перша зірочка вже вистоялася. Змащуємо її сумішю жовтка і молока або просто, як у мене, перемішаного яйця.
І відправляємо першу зірочку випікатися у духовку, розігріту до 170 градусів на 20-25 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Все, зірочка готова, знімаю я її одразу з деко і залишаємо повністю остигати, а тим часом відправляю у духовку наступну зірку. І друга зірка також готова, залишаємо її остигати. Першу зірочку я вже переклала на тарілку, на дощечку. І ось так трішки перед подачею присипаємо цукровою пудрою. Ось така неймовірно ароматна, смачна, м'якесенька, пухка, духмяна, здобна випічка з горішками, з корицею у формі різдвяної зірки у нас сьогодні з вами вийшла. Звичайно, форму можна робити будь-яку іншу. Булочки, рулети, плетінки, але так як попереду Різдво, то і форма відповідна. Дуже виглядає гарно, по-святковому і зовсім не складно в приготуванні тіста, взагалі просто супер м'якесеньке і дуже смачне. Зараз ви це побачите. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, давайте розламувати наші зірочки. До речі, дуже зручна ця зірочка в тому, що її зручно ось так відламувати і порційно собі брати. Ось вона така супер м'якесенька, бачите? Така повітряна, просто смакота. М'якесеньке-м'якесеньке тісто. Бачите, як воно повертається? Усі шари. Просто неймовірно м'якенька і смачна.